Російські ракети продовжують атакувати наші міста. Вранці, зокрема, обстріляли Дніпро. Окупанти влучили у машинобудівний завод. Ударною хвилею пошкодило житлові будинки навколо. Наразі відомо про чотирнадцять травмованих, серед них п'ятнадцятирічний підліток та працівниця мерії. Усіх госпіталізували.
Вот так вот выглядит мой дом. Окон не пооставалось. У меня вся квартира вынесена.
Дісталося й Одесі. Окупанти влучили в один із логістичних центрів міста. Постраждала одна особа.
Були знищені силами протиповітряної оборони над морем. Однак були ще й пуски калібрів з акваторії Чорного моря. Ми знаємо, що там знаходиться корабельне угруповання вороже, яке в тому числі несе на собі ракети такого типу, точно, точного, високоточні ракети. І, зокрема, було влучання в один з об'єктів логістики на території обласного центру.
А ось на Київщині без влучань відпрацювала система П П О. Збили чотири крилаті ракети та п'ять шахідів.
У нас немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Над територією Київської області було збито декілька ворожих об'єктів.
Із електричного перейшли до газового терору.
Більш точнішу інформацію буде давати Генеральний штаб.
Окупанти почали гатити по об'єктах газовидобувної інфраструктури.
Маршрути, зрозуміло, заплутуючи систему протиповітряної оборони.
Один з таких обстріляли вранці на сході України.
І маємо так влучання, знаємо, що ворог бив цього разу по газовидобувній галузі, так, по цих системах, також по оборонним.
Всього було понад десять прильотів. Росіяни випустили вісімнадцять ракет Х сто один та С триста. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.